Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо транзакцію відхилено, а ви не можете створити приватний сервер у Roblox. Ага, найчастіше це пов'язано з тим, що, по-перше, один сервер завжди можна створити в Roblox безкоштовно. Так, зазвичай. Ось, зазвичай, ну, візьмемо будь-який сервер. Так, і тут можна створити приватний сервер. Так, спочатку він безкоштовний, ви тиснете «Купити», і у вас не вийшло, так, транзакція. Ось, ага, для цього можна подивитися, по-перше, який мінімальний вік гравця на цьому сервері. Тут у нас, як бачите, такого немає. Але якщо вибрати інший сервер, там може бути вікове обмеження. Ось. Тут, скажімо, потрібно 79 робуксів для створення сервера. Ось. Щоб це вирішити, треба зайти в налаштування і перевірити, чи правильно вказана ваша дата народження. Це дуже важливо, бо якщо вона вказана неправильно, треба її виправити, щоб вас пускало на такі сервери. Також не забудьте, що у вас може бути батьківський контроль, який не дозволяє створювати приватні сервери в деяких іграх. Ось. Найімовірніше, у вас стоять вікові обмеження або батьківський контроль, тому ви не можете створити приватний сервер у деяких іграх. З вами був Waylohr, всім бувайте!